Президент США Дональд Трамп заявив, що протягом двох тижнів його адміністрація вже буде знати, чи буде мир в Україні, чи ні. Якщо цього не станеться, він буде діяти інакше. Про це Дональд Трамп сказав в інтерв'ю ведучому подкасту. Ну і знову ж таки, на цій же зустрічі ведучий висміював попередній образ Зеленського. Ну і тим не менш можна збитися з ліку, який це дедлайн від Трампа. Багато вже лунало від нього тез про два-три тижні, про місяць. Знову ж таки, нагадувала глядачам і про восьме серпня дедлайн. Хотіла вас запитати, знаєте, адже Марко Рубіо вже говорить, аби лише війна завершилась до кінця цього року. І що буде, знаєте, після оцього дедлайну? Крім нічого, чи будемо ми бачити врешті якісь дії, санкції та тиск з боку Сполучених Штатів Америки на Росію?
У мене складається стійке враження, що Трамп виступає не президентом Сполучених Штатів, який рішуче, наприклад, бомбить ядерні об'єкти Ірану, а адвокатом Путіна, який постійно ставиться з розумінням до того, що його підзахисний періодично обдурює його і оточуючих, і продовжує вбивати надалі людей. Якщо перевести в кримінальну якусь цю площину, то це виглядало ну, дуже неприйнятно навіть в Сполучених Штатах, тому що Путін – це серійний вбивця, який обіцяє припинити вбивати, але просить дати якийсь період, ну, звикнути до того, що він буде менше вбивати або більше вбивати. Ну і таку несенітницю до, до свого адвоката звертається, і адвокат його потім відмазує перед цим світом і перед собою. Е, іншого варіанту я не бачу, тому що е, ну, насправді всі ці дедлайни вже, вибачте, всіх достали, і вони говорять про нерішучість. Е, рішучість Трампа, вона в основному є в його промовах, періодичних промовах, з'являється, зникає, але Путін до цього звик. Ну, дивіться, якщо ми подивимося на результати по Росії виключно, так? Від Сполучених Штатів, якщо не помиляюсь, от нещодавно там щось є про зброю, да? Про продаж нам декількох тисяч ракет повітряного базування. А до цього майже сім місяців Путін робив все, що хотів, і за це не отримував американських потужних, пекельних, ну, супер санкцій. Він їх не отримав, він їх відтягував тим, що грав дуже просту гру. Я, так, я не проти, але. І після цього але вже через певний період не він, а Трамп пояснював, чому він переносить дедлайни.
Ситуація неприємна, оскільки такі, знаєте, перефразую наших політиків, ну, з таким обличчям е, точно Нобелівську премію не отримаєш, тому що до жовтня вже осталося зовсім мало, а дедлайни продовжуються і продовжуються. Ну і Бог з ними, з тією Нобелівською премією або з дедлайнами, якби вони не стосувалися життів українців, які гинуть щоденно, хто на фронті, хто під обстрілами або бомбардуваннями е, росіян. Тому я тут залишаюся песимістом, е, залишаю відсотків десять на те, що все-таки ми побачимо злого Трампа. І дуже хотілося б, щоб він злився по адресу, тому що в нього злитися на Україну і вдаватися до певних дій, у нього це дуже виходило. Особливо на початку, коли він там м- припиняв нам передачу озброєння, розвідданих. Тобто на це у нього вистачало е, хоробрості і характеру, а стосовно Путіна, у нього ні того, ні іншого, на превеликий жаль, на нинішній момент не вистачає.
Пане Олеже, вітаю і я вас. Дякую вам, що підключилися. Перше запитання хотілося би коротко, а потім далі вже перейдемо до наступної теми.
Вітаю.
От, власне, якщо Трамп, як то кажуть, не впишеться в дедлайн подання висунення на Нобелівську премію миру, ви сказали, що в жовтні, так це буде, якщо не помиляюсь, то чи, чи можливо чекати в жовтні, що Трамп, вибачте на слові, повністю зіллється? Чи все ж таки оці потуги з псевдодедлайнами продовжаться і надалі?
Ну, знаєте, в цій ситуації, якщо коротко, треба мислити сценарно. Я такий сценарій не відкидаю, тому що Трамп неодноразово, його команда говорила, що якщо в них не вийде, вони підуть. Але я тут залишаюся оптимістом в тому сенсі, що не вийде злити, тому що це питання Путін, ой, кажу Путін, Трамп сам дуже сильно завів в порядок денний Сполучених Штатів. І попереду все-таки вибори, так, вони не в цьому році, але праймеріси починаються, маю на увазі до вибори до Конгресу, і це демократична держава, і виборець буде педалювати це питання, обіцяв зробити. Тому він би і рад би кинути е, ці граблі і піти ганять мексиканців, але я думаю, що не вийде.
І, власне, можемо ще трошки поговорити по, про важливі теми, про те, на чому ми, так би мовити, перервалися, хоча потім про це теж говорили, про Дональда Трампа, який знову робить чергові заяви, зокрема сказав, що Жодної копійки для Києва. США братимуть участь у гарантіях безпеки для України як резервна сила. На, на мій хлопський розум це як? Ви там в Європі розбирайтесь, ми подивимось. Якщо буде дуже важко, я виступлю із засудженням. Якщо якісь резерви у вас будуть, то ми просто будемо дивитися і зрозуміємо, що все окей, чого нам туди втручатися. І Укра... і Україна, і європейські союзники вважають обов'язковою умовою гарантії безпеки участь США. Трамп підтвердив, що будуть залучені до цього захисту, але є нюанс, як любить завжди говорити один наш колега. Трамп сказав, що Європа має намір надати Україні значні гарантії безпеки. Сказав, що США будуть брати участь як резервна сила, також висловив думку, що у союзників не буде труднощів із реалізацією гарантій безпеки у разі, якщо Києву і Москві вдасться домовитися про мир. Так це і є важко. Я не думаю, що у нас виникнуть серйозні проблеми, якщо ми досягнемо угоди. Однак <clears throat> окремо Дональд Трамп заявив, що США більше не даватимуть Україні жодних коштів. Ну, отак уже ж хочеться е, дуже сильно, е, як би це сказати, заробити, як любить говорити Дональд Трамп, чи то щось подібне. Не хочеться йому розлучатися з коштами. Але коли він платив зірці дорослого кіно за те, що, пам'ятаєте, скандал був, що він, скажімо так, вступив з нею в стосунки, в які не мав би вступати, то тоді ж бачимо, якось не така була позиція. Але то, коли стосується особистого життя і особистої шкури безпосередньо Дональда Трампа. А коли якісь українці, та Бог з ним. Що ще сказав? Конфлікт особистостей, так він назвав війну Росії з Україною, власне, тобто конфлікт конфліктом Путіна та Зеленського. Відкинув звинувачення у симпатії до диктаторів, про що говорив щойно Олег Лісний, хоча раніше висловлював захоплення Володимиром Путіним. Що він ще під час брифінгу говорив такого цікавого? Як, як показують журналісти, як бачать, що Дональд Трамп досі не розуміє глибинних причин конфлікту між Україною та Росією. Трамп сказав, що війна між Україною та Росією виявилася великим конфліктом особистостей, але ми збираємося зупинити і це. Цим самим американський лідер вказав на своє нерозуміння, то війна, що це не що війна не приватний двобій різних характерів Зеленського і Путіна. Це принциповий конфлікт, який тримає століттями і виник через імперські амбіції російського народу. Але під час прес-конференції Трамп відкинув звинувачення у тому, що симпатизує диктаторам. Я не люблю диктатора, чомусь перекладають так зміну, я думаю, диктаторів. Я не є диктатором, сказав Дональд Трамп. Знову ж таки, на злодієві шапка горить, тому що його ж не звинувачували в диктатурі, його запитали, чи симпатизує він таким людям.